На всіх свинокомплексах області нині жорсткий режим. Стороннім туди вхід заборонено. Інакше тварини ризикують підхопити небезпечну хворобу. Ситуація досить серйозна, тим більше на Полтавщині багато маленьких господарств, які важко проконтролювати.
Загроза для свинарства дуже велика, тому що все поголів'я свиней в десятикілометровій зоні повинно знищуватися. І якщо, не дай Бог, потрапить вірус африканської чуми свиней в якесь господарство, то це цьому господарству вже найближчі карантин знімається через півроку після останнього випадку захворювання. Для людини африканська чума свиней не представляє безпеку.
На переробні підприємства Глобинського та Миргородського районів завезли забитих свиней з Київщини, що потрапила в карантинну зону. Однак тварин, хворих на африканську чуму, у Полтавській області поки що немає.
Велику увагу приділяється годівлі свиней. Також повинні бути свої кормо, кормосуміші, а не завезені звідкілясь, не, не, невідповідної якості. Тому, скажімо так, для, тим паче, що у кожному господарстві є свій ветеринарний лікар, який також слідкує за порядком. І в разі небезпеки або підозри на, на хворобу буде повідомляти державного інспектора ветеринарної медицини.
Вірус африканської чуми вражає всі внутрішні органи тварини. Хвороба нещадна до будь-якої породи свиней. Та чи не найбільш уразлива миргородська біла, що за генетичними показниками подібна до диких кабанів. Хвилюватися починати варто, якщо під шкірою біля шиї тварини з'являться фіолетово-чорні крововиливи.
Англійські вчені вивели трансгенну породу свині, з, в яку додали, скажімо так, внедрили ген бородавочника африканського, який має певну резистентність до африканської чуми свиней. Тому маємо надію, що <laughs> ми теж не будемо пасти задніх у цьому плані, тим паче, що генетика в нашому інституті і взагалі в Україні на високому рівні.
Африканська чума свиней уже десять років розгулює Росією. Кількість домашніх та фермерських господарств там суттєво зменшилася. Однак нарощують потужності промислові підприємства завдяки чималій фінансовій підтримці держави. Тому в сусідній країні, хоча й відчувають суттєвий дефіцит свинини, виробництво зростає.